Боротьба з боржниками – двадцять, тридцять або й п'ятдесят тисяч гривень. Лише в Шевченківському районі затятих неплатників більше тисячі. Є мешканці, які не сплачували за тепло по п'ять-шість років. Не реагують вони ні на усні, ні на письмові попередження. До таких навідується виконавча служба, яка описує та арештовує майно.
У цьому будинку на Підголоском один проживає аж п'ять неплатників. Їх борг за комунальні послуги – сто десять тисяч гривень. Після низки попереджень до боржників навідується комісія з представників райадміністрації, ел ка пе та виконавчої служби. У перших двох квартирах на стук відповідають тишею. Однак, виявляється, господарі вдома.
Я є з державним виконавцем. Відкрийте, будь ласка.
Запустити всередину погоджуються лише виконавчу службу.
Описуємо все майно, яке знаходиться в хаті. Якщо сума боргу дозволяє нам реалізувати і достатньо цієї, цього майна для реалізації, ми тоді хати не чіпаємо.
В останню квартиру нас таки пускають. На помешкання наклали арешт вже давно. Усе, що можна було забрати, конфіскували ще минулого разу.
Де ваша невістка?
Не знаю, я прийшла тільки.
Вона не працює?
Ні. Поки ні.
Особливо затяті боржники ризикують опинитись на вулиці. Працівник Шевченківської райадміністрації Віталій Суїк розповідає, насправді не у всіх борг збільшується через фінансові труднощі. Багато людей просто ігнорують проплати.
Це досить велика сума, яка в загальному складає близько дев'яти мільйонів гривень. Тому для того, щоб розпочати якісно опалювальний сезон, цей борг необхідно сплатити і провести закупівлю газу.
Під час рейду в трьох квартирах з п'яти комісії двері так і не відчинили. Тож наступного разу виконавці прийдуть уже із рішенням суду. Вікторія Васкевич, Андрій Дробний. Новини.